Вітаю вас, любителі усних обчислень. На минулому занятті ми відпрацьовували таблицю множення. Сьогодні переходимо до трошечки складніших прикладів, а саме множення двоцифрових чисел на одноцифрові. Спочатку розглянемо два зразки. шістнадцять множити на чотири. Перемножимо порозрядно. Це означає, що ми шістнадцять спочатку подамо у вигляді суми розрядних доданків. Це буде десять плюс шість. І множити на чотири дорівнює. А тепер кожен із цих доданків, що в дужках, окремо перемножимо на четвірку. десять множити на чотири, додати шість множити на чотири. Дорівнює. Виконуємо дії. десять на чотири – це сорок, шість на чотири – двадцять чотири. Залишилось додати ці два числа шістдесят чотири. Таким самим чином обчислюємо і наступний приклад, але ми не будемо так детально все розписувати. Ми всі ці дії виконаємо, виконаємо усно. Отже, тринадцять множити на п'ять. десять множити на п'ять – п'ятдесят, три множити на п'ять – п'ятнадцять, разом шістдесят п'ять. Отже, зараз ви переходите до самостійного тренування. Для цього ви можете взяти аркуш паперу, щоб записувати відповіді до цих прикладів і оцінку плюс або мінус. Плюс, якщо правильно, мінус, якщо неправильно. Звичайно, ви можете робити все це усно. Зверніть увагу, що ніяких проміжних записів на папері робити не треба. Ми тренуємо усні обчислення. Отже, перший приклад. п'ятнадцять множити на чотири. Обчислюйте. Перевіряємо. десять множити на чотири – сорок, п'ять множити на чотири – двадцять, разом шістдесят. Далі. шістнадцять множити на п'ять. Обчислюйте. Перевіряємо. десять множити на п'ять – п'ятдесят, шість множити на п'ять – тридцять, разом вісімдесят. Якщо правильно плюсик, якщо неправильно мінус. Йдемо далі. сімнадцять множити на три.
Перевіряємо. десять множити на три – тридцять, сім множити на три – двадцять один, разом п'ятдесят один. Плюс-мінус. Переходимо до наступного тренувального прикладу. вісімнадцять множити на два. Обчислюйте. Сподіваюсь, що ви міркували таким чином. десять множити на два – двадцять, вісім множити на два – шістнадцять, разом тридцять шість. Йдемо далі. дев'ятнадцять множити на три. Перевірте, будь ласка. десять множити на три – тридцять, дев'ять множити на три – двадцять сім, разом п'ятдесят сім. Сподіваюсь, у вас така сама відповідь. Йдемо далі. дванадцять множити на три. десять множити на три – тридцять, два множити на три – шість, разом тридцять шість. Якщо за ці шість прикладів у вас тільки плюсики, тобто ви всі шість прикладів виконали правильно, можете далі не продовжити тренування, тому що подібні приклади ви добре обчислюєте. Ви можете переходити на більш складний рівень. Отже, продовжуємо. шістнадцять множити на шість. Сподіваюсь, це було нескладно для вас. десять на шість – шістдесят, шість на шість – тридцять шість, разом дев'яносто шість. Ще один приклад. тринадцять множити на сім. Переконаємося, що ви виконали правильно. десять множити на сім – сімдесят, три множити на сім – двадцять один, разом дев'яносто один. Тепер дванадцять перемножимо на вісім. Переконаємося, що у вас вийшло так, як і в мене. десять множити на вісім – вісімдесят, два множити на вісім – шістнадцять, разом дев'яносто шість. Ще один приклад. одинадцять множити на дев'ять. На одинадцять множити легко. один на дев'ять – дев'ять, один на дев'ять – дев'ять, дев'яносто дев'ять. Ще один приклад. сімнадцять множити на чотири.
Перевіряємо. Спочатку ми десять перемножимо на чотири, це сорок, потім сім множимо на чотири, двадцять вісім і разом шістдесят вісім. І завершуємо останній приклад. вісімнадцять множити на п'ять. Перевіряємо. десять множити на п'ять – п'ятдесят, вісім множити на п'ять – сорок, разом дев'яносто. Тренування завершено. Але якщо у вас є багато мінусів, тобто ви допускали помилок досить багато, то я раджу вам повторити це тренування. Ставте дане відео на початок і обчислюйте ще раз. З вами був Василь Васильович. Зустрінемося на наступному тренуванні.